Um, for my first game, it was a really good experience. Um, just you know, getting out, getting, being able to get out there with the guys and um, really compete uh, at a high level. The the fans was really into it. It was an exciting crowd, and you know, I can't can't wait to continue to get better with this team.
Це моя перша гра, е, дуже сподобалося грати з хлопцями, дуже сподобалася атмосфера в залі, фанати дуже сильно підтримують, е, тому ми будемо продовжувати боротися за, ну, за наше місце в турнірній таблиці і працювати далі.
Ти звик до Миколаєва, до цих постійних тривог повітряних, що зараз в Микола- в місті?
Е,
Yeah, I'm I'm getting used to it. Uh, I've I've been here for, for a week now, so you know, I'm kind of getting used to the noise and uh, the the alarms and the weather and stuff like that.
я звикаю до цього. Я тут вже тиждень, тому звикаю до звуків, до погоди, тому що дуже холодно.
So I'm used to it now.
Е, Але він, ну, звикає з кожним днем більше і більше.
Ну, ти дуже смілива людина, що наважилась в Україну приїхати.
<laughs> Можна не буду це перекладати?
Ну, та чому?
You're a brave person that you came to Ukraine to play for the basketball team.
Yeah, I, lo- uh, I love to play. Um, when they reached out for the opportunity, um, I thought it was a really good one, and I took a chance, and they took a chance on me. So um, I'm grateful and I'm blessed.
Е, Коли я побачив можливість, то я нею скористався, тому для мене це навпаки добре, мені сподобалася пропозиція, тому.
І як відреагувала його сім'я на те, що він приїхав саме в Україну, де знає, американці всі знають, що тут серйозна війна?
How did your family react on your coming to Ukraine?
Uh, <laughs> my family was a little nervous and uh, and scared, uh, but you know, ultimately, uh, they were excited, you know, that I got the opportunity to come.
Сім'я була трошки нервова, нервувала і злякана. Але, але тепер вони навпаки раді, що в нього з'явилася можливість.
Uh, and me and me being here, uh, it, it's not it's not as bad as as you hear on the news in, in the U S and and
Він каже, що це не так погано, як кажуть по новинах в С Ш А.
it, it's an adjustment. Uh, like in anywhere, you know,
Це пристосування просто. Я, він каже, що пристосується. І...
things happen.
А яке враження від української суперліги? Перші враження?
What is your first feeling on the, like, of the level of this championship?
Uh, I think it's a very good level. Uh, it's very competitive.
Дуже хороший рівень, дуже змагальний.
Uh, I think, like I said, our team, uh, you know, we're pretty young right now, but, you know, I think that we're we, we got a lot of work to do, and, and today was a step in the right direction.
Ми молода команда, нам ще треба багато над чим працювати, але сьогоднішня гра показала, що ми робимо правильні кроки вперед.
Що ти відчув, коли твій перший же влучний кидок, триочковий, зал зустрів оваціями?
Uh, how, how did you feel when you made your first three-point shot and the crowd uh, went crazy?
<laughs> Uh, it, it was exciting, uh, just to, you know, have the fans uh, behind me and, you know, uh, encouraging and supporting the team.
Дуже, дуже класно. Я відчуваю, що фанати за спиною, підтримка.
It, it, it was good.
Дуже, дуже гарно, дуже добре.
Да, грою задоволений, результатом, звісно, ні. А, я хлопцям в роздягальні сказав, подякував їм за ігру і сказав, що, на мій погляд, С- е, Та гарна гра, яку ми грали у Луцьку проти е, Говерли і проти Луцька, ми сьогодні грали е, за виключенням того отрізка першої половини, коли ми провалились на мінус дванадцять-чотирнадцять. Решту часу ми грали дуже е, достойно, і якщо б не було таких провалів, ми б могли претендувати на перемогу. Хочу подякувати нашим уболівальникам, які в такий важкий час прийшли, підтримали. Сьогодні було, ну, дуже багато, і якщо б не вони, я не впевнений, що ми змогли би повернутися в цю гру.
Ну, гарна атмосфера, гарний зал, гарні вболівальники, але сьогодні погано влучили. Добре, що виграли. Дуже погано влучили лідери. Дуже багато скріювали взагалі кидків, всього, всього, всього. В атаці все було дуже добре, в захисті теж. В цілому було непогано. Більше двадцяти очок нам ні разу за четверть не забили. Просто не влучили, але виграли і добре. Повертаємося до Києва з перемогою, готуємося до наступних ігор.
Е, що ви відчули наприкінці третьої чверті, коли миколаївці, застосувавши жорсткий пресинг, ем, ну, взяли гру в свої руки, руки, але щось не вистачило. Що сказав тоді е, головний тренер Київбаскету своїм хлопцям в перерві?
Ну, може, не, ну, ви розумієте, так, тут навіть не в перерві, тут просто треба розуміти, що баскетбол – це завжди гра ривків, так, тобто може бути якийсь, Миколаїв також не може грати, як вони грали другу чверть і забивати вісім очок за чверть, так? Тобто все одно десь знайдуться лідери, які візьмуть гру в свої руки, да? Тобто було деякі помилки наші, так, які призвели до цього. Тому, в принципі, головне було відзахищатися без помилок, але, знову ж таки, як і Тьома сказав, так, ми сьогодні на майданчику були набагато кращою командою з організаційної точки зору. Так? Єдине, що нам не вдалося, це свої кидки, які ми зазвичай влучаємо з більш-менш нормальним відсотком. Так? Ми сьогодні просто не змогли ці кидки, вільні кидки, штрафні кидки, вільні триочкові, леяпи з-під кільця, тобто або е, дійсно надія вболівальники так впливають так, на гравців, які ще перший раз сюди приїхали, так, і відчули цю атмосферу, так, або ж ми просто сьогодні десь були трошки не в собі, скажімо так, да, і не змогли показати максимально ту гру, яку ми а, можемо показувати. Так? Тому е, плюс Миколаїв дійсно дав хороший бій, так, команда молода, амбіційна, і якщо вони відчувають гру, нам треба було тушити їх, і ну, все одно вдалося, і забрали перемогу.
Сьогодні дебютував у складі М Б К Миколаїв Колтрі, і, і коли він почав грати, е, ще ви, мабуть, тільки до нього при- приглядались, а потім ви вис- виставили свого американця, який його е, жорстко, жорсткий, е, жорстку опіку він зробив.
А в нас є американець?
Це, це у вас була така тренерська заду- за- задумка.
А в нас є американець в команді?
Ну,
Американців немає. Рафаель Каля- Колаволі українець, так, і е, наш козак, тому е, захищалися всі. Захищався і Тьома Романиця, і Єгор Сушкін, і Рафаель захищався, Міша Бублік. Тобто в нас вся задня лінія, Богдан Маліч, так, всі захищалися проти нього. Е, Дійсно непоганий гравець, але трошки undersize, так, залежить від свого кидка, і ми це розуміли. І знову ж таки на наших помилках він набрав деякі легкі очки, скажімо так. Тому дякую за запитання, але у нас всі українці в команді.